З тяжкою бідою акуратно стуком молотка витягнув я цей. І от що я бачу, неправильно колечка поставлені. Має, наоборот мають бути. Виїмкою до стопора, а вони поставив як-небудь. Але цьому верхньому, напевне, гаплик. Я так, цьому верхньому колечку, напевне, обламався, напевне, той кінчик. Зараз я їх познімаю і подивлюся. Так, познімав я колечка. І я не знаю, чи буде видно, чи не буде. Одним словом, колечка під заміну. Одне ще так ніби нормальне, не повламування, тут не видно, то на цьому вроді. Одним словом, от, тут видно. Оцю от. От, з цієї сторони от є ця лисочка, а тут воно вже обламано. Все, колечко під заміну і будемо збирати.